Ми зараз в аеропорту. Сьогодні летимо до Брюсселю. Ми з Даною пройшли паспортний контроль. Дан, прокоментуй ситуацію, як ти себе почуваєш.
Я нарешті сіла, і я дуже задоволена. Людей неймовірно багато.
І добре, що взагалі ми вилетіли і все у нас окей, тому що дуже багато рейсів відмінили, у багатьох просто, типу, запізнення, і це не дуже добре. Але слава Богу, у нас все окей, ми летимо. Божі діти. Показую вам нашу кімнату. Швидкий огляд. Тут таке ліжко, телевізор. Ось тут така маленька кухня, кавова машина. Що дуже приємно. Тут душ і умивальник. Як користуватися цим ліфтом? Я вам зараз покажу. Ходімо з вами. Да. Провідали ліфта. Виходимо. Та-дам! Наш скромний улов з Даною. Скир на сніданок. Такі печивка до чаю. Потім ще дівчатам, якщо залишиться, передамо. І торти. Всім добрий ранок. Ми проснулися в Черлині. Це таке місто недалеко від аеропорту. Ми тут провели ніч. Сьогодні збираємося до Брюсселю. Я встала взагалі о 5:40 ранку, вже почитала Біблію, пописала, помолилась. Зараз збираюсь помити голову і буду снідати.
Ми приїхали до Брюсселю. Тут трошки дощано і вітряно, але спокійно. Не так, як ми очікували, що буде, знаєте, прям дуже сильний дощ. Зараз ми направляємося в центр міста, подивимося, що там, як там. Ми почули запах дуже смачної вафлі і вирішили купити. Коротше, я роблю перший кусочок. Загалом дуже смачно, дуже смачно. Мені подобається. Дана там поряд їсть суп, і їй теж дуже смачно. Окей, який в нас план? Ми з Даною пообідали. Зараз ми хочемо трошки пройтися, хоча погодка, звісно, не дуже, але ми пройдемося, селимося в наш Airbnb і потім підемо знову гуляти. Файно було тут посидіти. Тут дуже реально прикольний заклад. Зараз я вам покажу його. Ось, тому ми раді, що ми сюди зайшли, знайшли цей заклад. Зараз збираємося і будемо вирушати в дорогу. Всім привіт! Дивіться, коротше, прийшли в кімнату нашу. Тут якісь одіяло, подушки без <laughs> нічого. Тут у нас кровать без матрасу. Це просто якийсь крінж. Але нам сказали, що нам все принесуть, у нас все буде, просто типу вниз якийсь збой стався. Хоча дивіться, ця частина дуже гарна. Ось, зеркало таке. І душ. Ми купили по дорозі таку випічку. Чесно, не зрозуміло, що всередині, але на смак смачно. Ось таке от друге. Це як пісочне тісто з перетертими горішками і зверху ще грецький горіх. Тому типу дуже смачно. Апдейтик. Нам привезли новий матрас, і ми вирішили знову вийти і погуляти.
У нас зимався зонт. Вітер просто тут сумасшедший. Не знаю, чи взагалі є сенс купувати парасолю, якщо є така погода. Напевно, краще купити якийсь дощовик. І так, після того, як поїли шаурму, хочемо закусити шоколадку. Купили ось таку от і таку от. Пробуй. І це. Сьогодні другий день в Брюсселі. І так, ми вийшли з Даною. На дворі такий трошки неприємний дощ, але ми вчора купили собі такі от дощовики. Вони, звісно, не найкращої якості, але це вже хоч щось. Зараз направляємося на сніданок. Я вже цього чекаю. У нас є план пройтись нарешті погуляти нормально містом, тому що ми цього вчора так нормально і не зробили. І так, ми з вами підійшли до якогось популярного місця на сніданок. Тут, звичайно, черга.
Добрий ранок всім. Ми встали з Даною о 7:00. Зараз ми будемо снідати. Я вам покажу, що ми вчора купили. Шинку, багет і на десертик знайшли ось такий снікерс протеїновий. Просто неймовірне чудо, подивіться, там сонечко за вікном. І так, ви не повірите, але це сонце, сонячне світло. І ми цього дочекалися з Даною. Просто неймовірно. Я вже excited іти гуляти. І так, ми виселилися з нашого Airbnb. Зараз направляємося в центр міста. Сьогодні наш останній день тут, в Брюсселі. Ми прийшли в кав'ярню. Я замовила собі шоколадний cake якийсь. Дана собі замовила carrot cake. Ось замовила собі теж американо. І будемо зараз пробувати. Зараз ще тут трошки почилимо. Тут така прикольна, в принципі, атмосфера, великий space. І мені дуже подобаються рослинки, які там зверху. Кава тут файна, мені сподобалось. І сам cake не знаю, чесно, з чого, але прикольний. Ми сіли на автобус в аеропорт, забрали нашу їжу. Ми думали, що ми не встигнемо, але ми встигли. Все добре. Сидимо на віп-містах взагалі-то. Я вам зараз покажу. Оп. І так, ми вже в аеропорту, пройшли паспортний контроль, знайшли місця, сидимо, чекаємо нашу посадку. Коротше, ми вже йдемо на посадку, у нас все окей.
І так, ми вже сіли в Кракові, все добре, зібралися швидко, навіть на 25 хвилин раніше, ніж взагалі планувалось, тому прекрасно.